Вітаю вас, шановні підписники! Якщо ви пропустили стрім, то, власне, так я і виглядаю. А двадцять третє серпня – пам'ятний день. Не тільки день нашого стягу, але й день народження мого каналу. Саме в цей день, три роки тому, вперше було почато мою діяльність як оглядача. Я неймовірно вдячний всім, хто був зі мною ці роки, і радий вітати всіх, хто щойно долучився. Ходімо зі мною. Попереду нас чекає подорож у часі. Нагадаю, що ви на каналі Head Universe. Підпишіться, поставте цьому відео вподобайку, і ми починаємо.
Tell me, doctor, where are we going this time? Mm-hmm.
Машину часу написав тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Герберт Веллс, який з'являється у моїх відео уже втретє. Взагалі-то його роман більшою мірою не про наукове обґрунтування, як було в «Моро і невидимці», а про соціальну нерівність і комунізм. Так-так, Веллс походив із родини робітників, а ті самі по собі більшу частину життя проводили під землею, у підвалах там всяких тунелях і шахтах. Але ми не бачили екранізації «Машини часу» в совку, бо там, власне, нащадки цього самого робітничого класу виступають як антагоністи. Веллс взагалі виступав за викорінення робітничого класу, а марксизм з ленінізмом сприймав з побоюванням. Часто кажуть, що «Машина» – це перше оповідання, де для подорожі в часі використовується механізм. Тим не менш, ще в тисяча вісімсот вісімдесят першому в американській газеті The Sun було опубліковано розповідь під назвою «Годинник, який йшов назад». Як на мене, це дещо дивна розповідь, цільовою аудиторією якої були підлітки. Але вона цікава тим, що там у годинник влучає блискавка, після чого він перестав іти. Годинник, до речі, десь такий. Хто зна, може, Земекіса і Гейла надихнула саме ця деталь. Але самого Веллса навряд чи, все ж маловірогідно, що англієць читав би нью-йоркську газету. Роман Веллса проходив редакцію у Вільяма Генлі, який, до речі, був прообразом Джона Сільвера з «Острова скарбів». Йому ж Веллс і присвятив «Машину часу», і це при тому, що той забракував одну з глав. Але ми хулігани, тому в цьому огляді буде і вона. У оповіданні в головному герої, як власне і в переважної більшості персонажів, немає імен. Офіційно головного героя звати Мандрівник у часі. Отож, мандрівник збирає провінційну елітку для того, щоб показати їм модель машини часу. Зменшену, але при цьому робочу, що цікаво. Мабуть, у нього було вдосталь ресурсів, аби подумати про те, як подорожувати в часі ліліпутам. Коротше, він натискає на цій модельці важелі, і та зникає.
Щось згадався той скетч про монетку і фокусника єврея зі зникненням і грошей, і єврея. Звичайно, що елітка йому не вірить, і мандрівникові доводиться показати повнорозмірну модель. Оповідач описує її як дивну конструкцію з сідельцем і елементами зі слонової кістки та кварцу, але детального опису машини немає. Мандрівник запрошує елітку прийти через тиждень, оскільки йому треба трохи доробити машину. Тоді він побуває у майбутньому і розкаже, як воно там і чи прийняли Україну в НАТО. У назначений час мандрівник не з'являється, і елітці доводиться пару годин його почекати. Кінець кінців, бруднючий і втомлений мандрівник з'являється, щоб елітка почекала іще трохи, поки він миється і відпочиває. Люди було думали, що він скакне вперед на декілька тижнів і принесе з майбутнього газету. Але той, мабуть, щоб не провокувати ніяких часових парадоксів, скакає аж у вісімсот дві тисячі сімсот перший рік. На машині є циферблат, який відраховує дні, тижні, роки, століття і так далі. А за допомогою важелів можна рухатись уперед і назад. Мандрівник описує саму подорож у часі як не надто приємну. Супроводжується вона відчуттям млості й нудоти, все навкруги швидко міняється, дні й ночі здаються постійним миготінням світла й темряви, аж поки з підвищенням швидкості не стають суцільними сутінками. На його очах падали і зводилися будівлі, змінювалася погода і ландшафт, аж поки мандрівник не вирішив зупинитися у страху, що може не зупинитися вже ніколи. Різка зупинка викинула його з сідла, і він опинився серед якоїсь долини перед величезною статуєю сфінкса, коли землю саме бив град. Скоро град закінчився, і мандрівник зумів розглядіти, що перед ним знаходяться занедбані старі палаци з колонами, а з них назустріч йому виходили тендітні істоти з ростом близько метру двадцяти. Більше за все вони нагадували порцелянові статуетки. Ці люди одягалися в пурпурові туніки й сандалі, були кучерявими, рожевощокими і не мали на обличчях жодного волосся. Вони зовсім не боялися мандрівника і почали обмацувати його. Тоді він про всяк випадок відгвинтив від машини важелі і поклав собі в кишеню. Мандрівник був неприємно вражений з того, що нащадки людей аж вісімсот дві тисячі сімсот першого року за інтелектом не більші як п'ятирічні діти. Тим не менш, йому вдалося поступово вивчити їх мову. Вона була відносно простою, оскільки речення в ній складалося не більш ніж як з двох слів. У ній не було абстрактних понять, лише іменники і дієслова. Мандрівник дізнався, що самоназва цих створінь – елої. Це, до речі, посилання на назву Елохім.
З огляду на те, що їжею елоям слугували виключно фрукти, навколо не було жодних тварин і ніякої небезпеки, мандрівник доходить висновку, що людство переживає занепад після золотої доби. Науковий прогрес, що викорінив потребу виживати, зубожів людський інтелект, і так з'явилися елої – істоти, які не знали нічого, окрім розваг і безтурботності. Але це усе ще не в'язалося з тим, що в елоїв був одяг і подушки, при тому, що самі вони ніколи не працювали. Але роздуми мандрівника перервалися тим, що поки він гуляв, його машина зникла. Тут він і зрозумів, що відправлятися в майбутнє лише з сірниками було якось тупо. Мандрівник пробігав усю ніч в пошуках машини, аж поки знесилений не впав спати. Наступного дня він придивляється до п'єдесталу сфінкса і помічає, що це вхід кудись, оскільки за звуком визначає, що всередині пусто. Елої на прохання мандрівника потрапити всередину демонструють відразу і навіть страх. Той у розпачі намагається усіма способами відкрити п'єдестал, але він жодним чином не піддається. Натомість мандрівник вирішив більше уваги приділяти вивченню світу навколо. Він дійшов висновку, що спостереження за ним самі дадуть йому ключ до розгадки. У ході своїх досліджень чоловік натикається на дивні колодязі, звідки лунають звуки якихось працюючих машин. Одного разу, сидячи на березі мілкої річки, мандрівник помічає, що одна з елоїв тоне. Ніхто з представників її раси не реагував на це, тож мандрівник рятує її сам. На його подив, ця жінка була йому дуже вдячною, і мандрівник дізнається, що її звати Віна. Завдяки знайомству з Віною, вчений розуміє, що елої бояться темряви і намагаються не спати поодинці. Одного разу мандрівник прокидається від того, що його лице обмацувало щось схоже на щупальця. Тоді ж він і побачив, як четверо якихось білих істот тягли чорне тіло. Пізніше, коли мандрівник ходив рано вранці по руїнах, то помітив, що така істота, схожа на мавпу з величезними сіро-червоними очима і з білим волоссям, спритно спускається у глиб одного з колодязів. Мандрівник дізнався від елоїв, що цих істот звуть морлоки, і здогадався, що вони бояться світла. Враховуючи те, що таких колодязів було багато, вчений припустив, що під землею знаходиться ціла підземна цивілізація. Одначе елої не хотіли говорити нічого про морлоків, і навіть Віна, а коли мандрівник вирішив наполягти на цьому, розплакалася.
Це були єдині сльози, які він бачив у цьому світі, окрім тих, що були в нього самого, коли він втратив свою машину. Одначе ж примусити себе спуститися в колодязь, аби дійти до сфінкса, мандрівник не міг два дні. Натомість він ходив довкола і одного разу напнувся на палац із зеленої порцеляни. Це в нас буде секретний інструмент, який нам знадобиться пізніше. Так от, мандрівник, не дивлячись на усі зусилля Віни, усе ж лізе в колодязь. Героїчно, але не дуже. От якби в нього не лишилося три сірника... Коротше, морлоки намагалися захопити мандрівника в полон, але слава Богу, що вони були не надто сильніші за елоїв, тож із останніх сил чоловік вибирається з колодязя. На підтвердження своєї гіпотези у підземному світі той бачив величезні механізми. Мені особисто під час читання уявився якийсь стімпанк. А ще він там бачив м'ясо. І найвірогідніше воно належало елоям. За цього всього мандрівникові відкривається повніша картина. Це не елої вища раса, як він думав на початку, а морлоки. І морлоки забезпечують елоїв настільки, наскільки люди забезпечують худобу. Прокинувшись від того, що Віна цілує його обличчя, мандрівник вирішує, що тепер йому потрібна надійна оселя і бажано подалі від морлоків. Чоловік разом з Віною відправляється до палацу із зеленої порцеляни. І в мене дві новини – хороша і погана. З якої почати? Почну з хорошої. Палац виявився музеєм, і звідти мандрівникові пощастило дістати сірники й камфору. Погана? <laughs> Морлоки вже й там. Мандрівникові з Віною доводиться тікати у ліс, де через сірники спричиняється лісова пожежа. У цій пожежі гине Віна, а мандрівник повертається назад, сподіваючись за допомогою знайденого залізного дрючка відкрити п'єдестал Сфінкса. І що б ви думали, коли він повертається до Сфінкса, п'єдестал уже відкрито, а машина стоїть в глибині, на додачу почищена і змащена. Хоча мандрівник здогадується, що це пастка, він кидає на землю дрючок і летить до машини. За ним одразу ж зачиняється п'єдестал. Після жорстокої бійки у пітьмах мандрівникові все ж вдається повернути важелі назад і запустити машину. Єдиний мінус – він пізно зрозумів, що повертається не назад, а летить вперед. Тут, власне, і починається вилучена глава під назвою «Сіра людина». Зацензурили її через те, що, пролетівши деякий час, мандрівник спиняється на трясовині, де бачить, як на маленьких істот, схожих на кенгуру і, очевидно, нащадків елоїв, полюють велетенські сколопендри.
Ну, що сказать, не сподобалося цензорові, що нащадки людства стали жертвами величезних комах. Подорожуючи далі в майбутнє, він опиняється так далеко, що сонце досягає стадії червоного гіганта, а повітря стає розрідженим. Уявіть собі, наскільки давно відомий цей аспект астрономії. Часи, коли зупиняється мандрівник, зовсім непривітні. Земля тепер повернута до сонця лише однією стороною. Небо чорне, фіолетове і червоне. Замість колишньої зеленої галявини або трясовини рідкісні лишайники і узбережжя мертвого криваво-червоного моря. І усе живе, в тому числі гігантські краби, намагається його вбити. Зрозумівши, що подорожувати далі немає сенсу і сил, мандрівник нарешті повертає у свій час. Але еліта не вірить його розповідям. Єдине, чим він може підтвердити свою подорож – дві напівзів'ялі білі квітки, які Віна поклала йому до кишені. Лише оповідач вірить мандрівникові і приходить до нього наступного дня. Він застає його спорядженим дорожньою сумкою і фотоапаратом. Чоловік просить оповідача почекати, півгодини йому вистачить. Але мандрівник не повернувся. Його немає вже три роки, і оповідач боїться, що чекати доведеться все життя. Такою була перша подорож у часі за власним бажанням. Мушу визнати, що, на відміну від Моро і невидимця, мандрівник створює враження дійсно кмітливої людини. Ну, не враховуючи того факту, наскільки він підготувався до своєї першої подорожі. Машина часу була дебютом Веллса і дуже успішним. Після цього з'явилось немало продовжень і робіт за мотивами від інших авторів, короткий опис яких створює враження, що це якісь фанфіки. А от з кінематографічними відображеннями цьому романові пощастило менше. Найбільш достойний з них вийшов тисяча дев'ятсот шістдесятого року, вже, звичайно, після смерті автора. Коли додивитесь це відео, не полінуйтесь кинути зе ес у хоча б десять гривень, бо саме завдяки їм ми маємо змогу насолоджуватись українським контентом. Залітайте до мого пабліку в Телеграмі, а також тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. Побачимось у майбутньому. А доти, па-па!